Меня как мінімум питали і мне нос сломал городской голова города Харкова, поэтому плюс к моим родителям, хто зустрівся, уражал вилами дві в процесі того місяця, в якому я прятался в городе Харькове от бандитов. На удар потрібно відповісти блискавично у залі суду гра у словесний пінг-понг. Формат пінг-понгу запитання. Відповідь общественне мені сьогодні сформировано, що что... Кернис кого-то пытал, что Кернис кого-то похитил. Но вы меня извините, доказательства есть этому? Вот мы сейчас смотрим, кроме слов и придумок, которые по ходу времени и, ну, назовем так, допроса, меняются, я думаю, что суд должен дать этому оценку. Проте грати у піддавки в плане потерпілого Сергія Ряполова теж не входить. Геннадій Адольфович себе дозволяє висказування в мій адрес, починаючи з псевдопотерпевшого, закінчуючи тим, що якобы это политическое преследування. Я періодично отвечаю на його реплики, в результате чего у нас іноді в суде перепалка. Суддя Андрій Антонов часто навіть не встигає помічати на чиєму боці перевага. Геннадій Кернест врешті-решт пояснює, для чого розпочав цю гру. Наша задача показати несостоятельність цього всього процесу, то є мы Да? Чоловік, от ви маєте професію, це не для телекамер, для телекамер не має значення, чоловік має професію. Никакую. живет за чего? не говорі. Результати словесного понгу стануть відомі ще не скоро. Вважають захисники потерпілого Сергія Ряполова. За їхніми прогнозами, правосуддю, що прийняти остаточне рішення, ще знадобиться рік півтора.